Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття з грамоти. Ми продовжуємо подорож у цікаву країну звуків і букв. І сьогодні ми з вами попрацюємо з новими звуками і дізнаємося, яким символом, літерою вони позначаються на письмі. Але спочатку пропоную пограти в гру «Знайди кораблик». Дітки, ми з вами знаємо, що в українській мові є голосні і приголосні звуки. Зверніть увагу, на корабликах є позначки. Що вони означають? Кружечок позначає голосний звук, так. Одна рисочка – це твердий приголосний, дві рисочки – м'який приголосний. Дітки, зупиніть відео і назвіть зображені предмети. Визначте перший звук у словах. Який він? Голосний, приголосний м'який чи приголосний твердий. І знайдіть кораблик для кожного предмета відповідно до першого звука у слові. Перевірте себе. Молодці! А зараз розглянемо і назвемо картинки, визначимо перший звук у словах і ви дізнаєтесь, над яким звуком ми будемо сьогодні працювати. Тигр, телевізор, таксі, тумба, танк, тарган, термос. У всіх словах, назвах предметів вимовляємо та чуємо звук Т. Давайте разом вимовимо звук Т. Т, Т, Т. При проголошенні звука Т повітря не виходить вільно, зустрічає перешкоду. Ця перешкода зуби та язик, тому звук Т приголосний. У звуковій схемі позначається рисочкою. Розглянемо наступні картинки. Який звук наявний у кожному з цих слів? П'ять, стіл, листя, тюльпани, тюлень, тінь. У всіх словах, назвах предметів вимовляємо і чуємо звук Т. У звука Т є м'який братик, звук Т. Повторіть Т, Т. Звук Т відрізняється від звука Т тим, що він вимовляється м'яко. Запам'ятайте та повторіть звук Т, Т. Приголосний м'який у звуковій схемі позначається двома рисочками. Дітки, а зараз разом назвемо всі слова, та ви самостійно визначите, який звук Т твердий чи м'який, з'єднаєте з відповідною фішкою. Телефон, тюлька, тільник, гранат, стілець, патисон, туфлі, стіл.
Перевірте себе. Хлопчики і дівчатка, розгляньте малюнки. Давайте визначимо місце звука Т в слові і виберемо відповідну схему. Вимовляємо разом так, щоб добре було чути звук Т. Перше слово кріт, кріт. Бегемот, бегемот. Трон, трон. Тролейбус, тролейбус, тролейбус. Шкарпетки, шкарпетки. Шорти, шорти, и. Граємо в гру «Третій зайвий». Діти, знайдіть малюнок, в назві якого немає звука Т. Літак, крокодил, тролейбус, букет, кульбаба, трава. Знайдіть предмет, в назві якого немає звука Т. Ластівка, індик, листівка, стілець, диван, платівка. Дітки, а зараз вам потрібно зупинити відео, порахувати кількість звуків Т, Т в слові та з'єднати з відповідною цифрою. Ласти, трактор, автобус, тісто, торт, тракторист, кіт. Молодці, малята! А зараз пропоную зробити звуковий аналіз слова тісто. Вимовте це слово. Тісто. Який перший звук? Т. М'який приголосний позначаємо двома рисочками. Ті, і. Голосний звук позначаємо кружечком. Тіс, с. Твердий приголосний позначаємо однією рисочкою. Тісто, т, т. Твердий приголосний позначаємо однією рисочкою. Тісто, о. Голосний звук позначаємо кружечком. Скажіть, будь ласка, малята, а скільки складів у цьому слові? Тіс, то, тіс, то. Два склади. А на який склад падає наголос?
Давайте вимовимо слово. Тісто. На перший склад. Добре. Твердий та м'який звуки Т, Т на письмі позначаються буквою Т. Розгляньте і запам'ятайте велику та малу букви Т. Вони відрізняються тільки розміром. На що ж схожа буква Т? Тук-тук-тук, ток-ток-ток. Вибиває молоток. Ви ним цвяхи заб'єте, схожий він на букву Т. Сьогодні навчимося друкувати літеру Т. Ставимо крапку посередині верхньої лінії клітинки та ведемо пряму лінію вниз на дві клітинки. Зверху на одну клітиночку проводимо пряму рисочку. Що ж, тепер повправляємось у читанні. Та, ті, ту, то, ти, те. Тато, літо, сито, тато, літо, сито. Т, ма, т, мо, т, му, т, ми, т, мі. Далі самостійно.